Мої вітання, шановні телеглядачі. В етері випуск новин телеканалу Вінниччина. І ми вже готові розповісти вам про найцікавіше життя міста та області. Сьогодні про таке. На Вінниччині підсумували результати конкурсу «Безпечні стійкі громади». Міжнародний день волонтера відзначають 5 грудня. Подарунки до Дня Святого Миколая для захисників зібрали вінницькі ліцеїсти. Під час проведення перевірок працівники Державної податкової служби зафіксували використання механізмів так званого дроблення бізнесу. Про це на брифінгу повідомив начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Роман Насадюк. Такі схеми застосовують у різних секторах економіки, однак найпоширеніші вони в роздрібній торгівлі, у мережах, що реалізують електротехніку, продукти харчування, одяг та взуття. Суть механізму полягає в штучному поділі бізнесу та веденні діяльності через інших суб'єктів господарювання, зокрема фізичних осіб-підприємців, які мають право працювати за спрощеною системою оподаткування. У податковій наголошують, що подібні дії не мають жодної реальної ділової мети та використовуються виключно для зменшення податкового навантаження.
Дроблення бізнесу – це не оптимізація, а маніпуляція законодавчими нормами. У результаті бюджет несе великі втрати надходжень, які так необхідні для підтримки Збройних сил та малозахищених верств населення. Під час здійснення податкового контролю, зокрема проведення фактичних перевірок, встановлено, що окремі торгові мережі застосовують механізми так званого дроблення бізнесу. Зазначену схему використовують різні сектори економіки. Найбільше поширена в роздрібній торгівлі, рітейлу електроніки, продуктів харчування, одягу, взуття тощо. Використання таких механізмів свідчить про штучний розподіл і ведення бізнесу через інших суб'єктів господарювання, зокрема через залучення фізичних осіб-підприємців, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. За ігри з дробленням бізнесу для ухилення від сплати податків доведеться відповідати. Тому рекомендую усім суб'єктам господарювання не наражати власний бізнес на небезпеку та чесно і добросовісно виконувати свої обов'язки щодо сплати податків і зборів.
На Вінниччині підсумували результати конкурсу «Безпечні стійкі громади» на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. Цього року 38 громад реалізують 68 проєктів на майже 100 мільйонів гривень. Більшість із них для підтримки Збройних сил, посилення безпеки та створення умов, які допомагають громадам бути стійкими під час війни.
Підсумки конкурсу «Безпечні стійкі громади» обговорили на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Цього року 38 громад області втілюють 68 проєктів, спрямованих на безпеку, оборону та зміцнення стійкості під час війни.
Напряму стійкість 18 проєктів у 2025 році надійшло до експертної комісії і стало переможцями. Це проекти щодо захисту цивільного населення, в першу чергу це діти в садочках і школах, люди в медичних закладах. Облаштовується 42 укриття в закладах освіти та, що критично важливо, 3 сховища у лікарнях, включно з протирадіаційним.
Більшість проєктів для підтримки сил оборони. Громади закуповують автомобілі, старлінки, безпілотники, системи РЕБ та інше необхідне обладнання для оборонців. До конкурсу долучилася і Лука-Мелешківська громада.
Перед органами місцевого самоврядування стоїть багато викликів, але надзвичайно важливо це, звісно, підтримка наших сил оборони, тому що завдяки ним ми маємо змогу відносно мирно існувати і розвиватися. Тому з цього року бюджету громади було передбачено і витрачено 10 мільйонів 145 тисяч гривень на пріоритет безпека та оборона. Передано субвенції 3 мільйони 800 тисяч, закуплено обладнання 4 мільйона, допомога військовослужбовцям та сім'ям більше 2 мільйонів.
На засіданні також відзначили волонтерів, військових та представників місцевого самоврядування, тих, хто з перших днів повномасштабної війни підтримує громади та оборонців. Їм вручили грамоти та подяки обласної ради та військової адміністрації.
Безпека і оборона – це стійкість і турбота, то оці принципи, вони сьогодні реально підтримують ситуацію на місцях в наших громадах. Але, знову ж таки, без згуртованості, без командного підходу, без командної роботи неможливо було би і вирішувати ті виклики, які стоять перед нами. В тому числі, наприклад, і допомога прифронтовим містам.
Конкурс «Безпечні стійкі громади» продовжить і наступного року. У громадах очікують на розширення можливостей та підтримку нових проєктів. Яна Колодинська, Вікторія Борущак, телеканал «Вінниччина».
Понад 20 мільйонів гривень із бюджету Жмеринської громади було виділено на підтримку військових частин у 2025 році. Ще 1 мільйон передано колективам виконавчих органів міської ради на збори для захисників жмеринчан. Генератори, дрони, мавіки, FPV, зарядні станції та антени. Усе це громада передає бійцям. Напередодні Дня волонтера поговоримо про підтримку нашої армії з Оксаною Свистун, керуючою справами виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Перш за все, з чого розпочалась волонтерська робота в громаді?
Початком повномасштабного вторгнення було прийнято рішення, як і багатьма органами місцевого самоврядування, здавати одноденний заробіток для того, щоб закривати потреби військових частин, окремих військових, тому що їх було дуже багато і ми не могли залишатися осторонь.
Як міська рада допомагає зі збором допомоги оборонцям?
Як ви вірно зазначили, з бюджету Жмеринської міської територіальної громади було передано на потреби ЗСУ близько 20 мільйонів гривень. Вони були передані в якості субвенцій з місцевого бюджету. Окрім того, завдяки того, що ми здаємо працівники Жмеринської міської ради одноденний заробіток щомісяця, також було передано близько мільйона гривень. Вони передані шляхом задоволення певних запитів від військових частин, від військових окремо, від різних підрозділів і різного характеру.
Розкажіть, будь ласка, ще про потреби оборонців. Що зараз потребують наші захисники?
Найбільша потреба – це мавіки, тому що війна сучасна і, напевно, дуже правильно, коли відбувається вона за допомогою таких сучасних технологій, а не ціною людських жертв і людського життя. Тому це найбільша потреба – ентерпрайзи, термали, і ми намагаємося задовольнити. Але водночас потреби залишаються і на рівні надзвичайно побутових, від певних харчових продуктів до якихось окремих речей, які можуть бути корисними в побуті нашим захисникам. Ми не робимо ніякого пріоритету, якщо є потреба, ми намагаємося задовольнити всі такі запити, незалежно від того, чи це військова частина, чи це окремі військові, чи когось це потрібно допомогти вдягнути, чи це потрібно дійсно на військову частину щось велике і масивне, і необхідне в збереженні життів наших захисників. Також цікавим є те, що цю допомогу особисто відвозить секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський, який виконує посадові обов'язки міського голови. Особисто вручає хлопцям, особисто запитує їх про їх потреби. І тому ми впевнені в тому, що ті кошти, які ми здаємо, обов'язково потрапляють за належністю тим, хто їх потребує.
Щодо відгуків оборонців, чи відчувають вони достатню підтримку громади?
Так, дуже щемне питання і дуже приємно отримувати подяки для колективу. В нас їх надзвичайно багато. Всі вони зберігаються в одному місці. Ми дуже пишаємося тим, що ми можемо в такий спосіб бути частиною підтримки для цих людей, які ціною власного життя оберігають наш спокій і забезпечують те, що ми говоримо українською мовою і живемо в найкращій країні України.
Дуже дякуємо вам за вашу таку ініціативу і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, Оксана Свистун, керуюча справами виконавчого комітету Жмеринської міської ради, була з нами на зв'язку.
Міжнародний день волонтера щороку відзначають 5 грудня. Це свято було започатковано у 1985 році за ініціативи Генеральної асамблеї ООН. В Україні ж волонтерський рух бере свій початок у 90-х роках, а офіційний статус отримав 10 грудня 2003 року відповідно до постанови Кабінету міністрів. Та саме у 2014-му, а потім у 2022 році українці показали світові приклад неймовірної єдності та волонтерства. Волонтери йшли добровольцями на фронт, збирали кошти на найнеобхідніше, привозили на передову від найпростішого – шкарпеток і харчів до високотехнологічного обладнання, такого як тепловізори та дрони. Вони приймали переселенців, здавали кров для порятунку поранених, шукали рідкісні ліки, плели маскувальні сітки і готували тисячі борщових наборів для бійців. Як часто вінничани волонтери, дивіться далі.
Донати також практикую, звичайно, не так часто, як б хотілося. По можливості так роблю.
Допомагаємо і в школі в моїй дитини. Ходимо плести сітки від класу, завжди приносимо якісь смаколики для наших хлопців.
Донатимо майже через день.
Заклад активно долучається до всіх форм волонтерства. Це і виготовлення смаколиків, це і окопні свічки.
Допомагаю так як знайомим людям. Тобто, ну, зараз час такий, що більше довіряти вже, ну, довіри мало, багато такого. Тобто бувають різні випадки. Того, в частності, через людей, яких я знаю саме. Тобто там десь щось скинути, допомогти знайти, або, ну, близькі, які є там, що воюють, наприклад, там щось треба, ну, написали, що там потрібно то, потрібно все. Тобто напиши, подивися, спитай, може, в кого є, що, ну, тобто там деталі, наприклад, чаще всього до машини.
Доначу, коли є можливість там зараз працювати почала, то більше можливості донатити.
А я особисто насправді стараюся 2-3 рази на місяць донатити, тобто скидати кошти на якісь ініціативи, але хочу сказати, що я доначу тільки тим, кого я особисто знаю.
До Дня Святого Миколая діти-волонтери з центру «Він Патріот» зібрали для військових кілька сотень святкових пакунків. Солодощі, фрукти, листівки та обереги придбали за гроші, виручені на шкільних ярмарках, акціях та власних ініціативах. І до свята ці подарунки передадуть захисникам у шпиталі.
Хол Вінницького ліцею номер 1 вщент заповнений пакунками із гостинцями. Учні складають у подарункові бокси цукерки, яблука, мандарини, листівки та малюнки для українських захисників. Усе це готують діти-волонтери центру «Він Патріот».
Ми збираємо пакунки для наших військових, які обороняють нашу територію, нашу неньку Україну. Таким чином ми хочемо подякувати за все, що вони для нас роблять. В цих пакунках у нас є мандарини, вафельки, Солодощі, і також діти з кожного ліцею малювали листи, малювали малюнки. Ми також їх сюди пакуємо, зав'язуємо і складаємо.
До пакування гостинців долучилося 50 волонтерів. Кожен відповідає за свій етап – від сортування, пакування смаколиків до зав'язування стрічок. І до кожного подарунку додається дитяча любов та тепло.
Це важливо, тому що це для них підтримка. Таким ми показуємо, що вони нам потрібні, вони є важливими, що ми їх любимо, ми їх поважаємо і дуже вдячні за те, що вони нас захищають.
Аби закупити смаколики для військових, учні впродовж семестру проводили благодійні ярмарки й акції у своїх навчальних закладах. Така ініціатива серед ліцеїстів діє уже другий рік.
Діти в своїх школах зібрали кошти, провели благодійні ярмарки, благодійні концерти і на зібрані кошти закупили все необхідне для формування подарунків, що сьогодні і будуть робити. Будуть формувати подарунки нашим захисникам, в яких обов'язково буде листівочка з привітанням, малюнок від дітей і невеличкі солодкі подарунки – мандаринки, яблучка, конфетки, печиво – все те, що люди, напевне, в дитинстві отримували під ялинку.
Зібрані пакунки діти передадуть у місцеві шпиталі для захисників, які нині проходять відновлення після служби на фронті.
Кожного разу, коли військовослужбовець спілкується з дітьми-волонтерами, бачить їх посмішки, бачить їх співчуття, і цей процес не може лишатися байдужим для жодного військовослужбовця. Кожен, хто сьогодні знав, що я долучаю до такого закладу, передавав діткам вітання. Ми їх очікуємо, завжди раді їх бачити, і вони завжди нам дарують маленьке диво.
Такі акції для волонтерів стали традицією. До кожного свята діти готують подарунки, аби підтримати українських захисників і захисниць. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Тож не забувайте волонтерити та підтримувати наших оборонців. А це були всі новини, які підготувала команда телеканалу Вінниччина. Бажаємо вам мирного дня і на все добре.